Victory favors me. What loading?
Listen, the trio of destiny.
In war with time. In the name of the Montellis.
Ta-da! Seeing is believing.
My compliment. Found your weak spot.
Polyphony.
My compliment.
Thanks for watching.
Still recognize me? Loading.
Let the show begin.
Glory demands more. A new era awaits. Still recognize me?
Oops, wrong note.
My compliment.
Perfect wrap.
One astral modulation. Loading. My compliment.
Thanks for watching. Ta-da! A grand open. Listen, the trio of destiny.
My compliment. Victory favors me. In the name of the Montellis. Running won't save you. Loading. Still recognize me?
Привіт, я Стат. Чакона нарешті вийшла, тож давайте розберемось, як вона працює.
Perfect wrap up.
Ельфійка є саб-дебафером та має в основному використання в аеро та деяких спектро командах. Також вміє накладати не тільки аероерозії, а й спектрофразові. Давайте одразу перейдемо до навичок Чакони. Базові атаки складають серію з чотирьох, причому при ухиленні серія перших трьох не збивається. Тобто, якщо після третього базіка зробити ривок, наступним базіком буде знов третій, а не перший. Четверта базова атака моментально дає стак форте та після своєї анімації залишає кулона, поки хоч один такий є на полі, вся команда отримує 24% бонуса аеро дамагу.
Overture.
Цей ефект не стакається. Якщо спеціально чи випадково четверта базова атака зірветься, то клон Чакони завершить анімацію за неї, дамаг цієї атаки також не пропаде. Це ми будемо використовувати, щоб пришвидшити ротацію. Також четверта базова атака накладає на ворога один стак аероерозії. Що цікаво, в Чакони є ще дві атаки в повітрі, після яких можна одразу перейти до четвертої базової атаки.
Perfect wrap up.
Щоб попасти в повітря, треба або затиснути атаку, або просто стрибнути, причому другий варіант набагато швидше.
Perfect wrap up.
Коли в Чакони набирається всі три стаки форте, вона зможе використати спеціальну важку атаку, що стягне ворогів, накладе один стак аероерозії та в сумі нанесе непоганий дамаг, а також дасть непогане концерту. Використати цю навичку можна і в повітрі. Детальніший набір цих стаків я розберу у розділі ротації. Єшка наносить якийсь смішний дамаг та накладає на ворога один стак аероерозії, також можна використовувати в повітрі. Ульта наносить непоганий дамаг при використанні, після чого чакона починає співати посеред бою та змушує нас грати у ритм гру.
Now presenting
Якщо ми будемо вчасно натискати зелений кружечок, то на ворогів в області буде накладатися один стак аероерозії, якщо жовтий, то спектр фразовий. Стерчити за чаконою на полі не треба, бо якщо з нею перемкнутись, то вона буде автоматично тикати той варіант, що був обраний останнім. Також, якщо нічого не натискати, за замовченням чакона буде накладати аероерозію. Ця вся вистава закінчиться, якщо повторно натиснути кнопку ульти чи перемкнутись назад на ельфійку. Ну, або через 30 секунд. В плані дамагу можна не боятись за потребу відміняти ульт зарано, бо основна його порція закладена в першому ударі, далі там якийсь мізер. Також ульта прибирає всіх клонів з поля та ставить двох біля себе, поки ульта діє, баф аеродамагу теж діє, але от як завершиться, треба буде по новій поставити клона. Інтроскіл просто майже не дамажить, але дає один стак форте та накладає один стак аероерозії. А от розкіл збільшує дамаг аероерозії на 100% на 30 секунд. Також в Чакони є комбо скіпи. Після інтро вона починає з третьої базової атаки, що дозволяє дуже швидко набрати перші два стаки форте. Також з третьої базової атаки ельфійка починає після додж-каунтера, а після єшки можна перейти одразу до другої базової атаки. Як вже було сказано раніше, чакона після серії атак в повітрі робить одразу четвертий базік, але це ще не все. Якщо перемкнутися на неї, будучи в повітрі, чакона одразу робить атаку в падінні та перейде до четвертої базової атаки, що може використовуватись в деяких квіксвапах. Перша пасивка дає великий щит Чаконі на перші 4 секунди використання ультимейта, а друга трошки збільшує дамаг форте зарядженки, качає собі крит дамаг. Саме пріоритетною навичкою є ульта, далі йдуть базові атаки та форте, єшку та інтро можна качати вже на здачу. Раз я згадував про аероерозію, думаю, варто пояснити, як вона працює. На відміну від спектра фразерів, висить на ворозі цей дебаф 15 секунд, якщо його не поновлювати, прокає кожні 3 секунди, але кількість стаків не зменшується. Чим більше цих стаків, тим більше дамажитиме аероерозія за тік. Максимум на ворозі може бути 3 стаки, але аутро аероровера збільшує ліміт до 6. Дамаг цього дебафу не залежить від статі ваших персонажів, важливі тільки ваш левел та левел ворога, а також спротив до аеро. Без аутро ровера чи чакони дамаг там сумнівний, і з ними обома вже хоч якийсь додатковий дамаг прокльовується. Якщо порахувати, майже по 5000 в секунду. Підготував для вас отаку табличку, можете подивитись, скільки та за яких умов воно дамажить.
Перший секвенс дає імунітет до переривання на 3 секунди після касту Єшки, а також збільшує атаку Чакони на 35% на 10 секунд. Другий секвенс дає 40% аеробонусу у команді, поки активна ульта. Третій секвенс дає другий заряд Єшки, та тепер четверта базова атака дає не один стак форте, а два. Це може прискорити ротацію, але вдарить по потребам енергії, тож можливо доведеться користуватись другою Єшкою, а отже ротація не сильно то і прискориться. S4 збільшує власний дамаг Чакони, ігноруючи захист форте зарядженкою та ультою. П'ятий секвенс дає 40% дамаг бонусу ульту, а також зменшує вхідний дамаг по персонажам в області дії її ульти. S4 додатково дамажить, коли ми робимо четверту базову атаку. Якщо підсумувати, то S2 корисна для команди, інші секвенси просто збільшують дамаг самої Чакони і не є прям сильними. По ехо варіантів на даний момент небагато. Це або Велкін новий аеросет, або старий добрий Мунліт. Аеросет дає бонус аеродамагу команді, якщо носій накладає аероерозію, а також додатково бафає самого носія сету. В такому випадку в головний слот ставимо Ехо Фльордеріс, яка дає всього 10% аеродамагу, але, на жаль, краще ми поки нічого не маємо. Якщо нам важливо забафати когось конкретного, чи аеробаф команді не потрібен, то краще вдягнути Мунліт, що забафує після ауту наступного персонажа на атаку та Кероним у головному слоті на бонус дамагу. Мейн ДД Чакона хоч і не так звана мета, але й не жарт, бо має хороші множники на базових атаках, а також її форти не має відкату. В такому випадку новий та старий аеросети по суті рівні, хоча в старого ехо мавпи трохи сильніше. Також 2 і 4 додадуть ще один аеросет, який Чакона зможе носити, тож у мейн ДД він стане для неї найсильнішим. 4 кост ставимо на крити під баланс, 3 кости обидва на аеродамаг, хоча аеро плюс атака майже не відстає, одинички очевидно атака. Додатково в статах шукаємо крити, атаку, бонус ульти, базіки та хевіки теж зайвими не будуть. Відновлення в залежності від команди треба десь 110-120%. Кращою опцією буде Сігна, дає багато крит шансу, з яким в Чакони проблеми, а також пасивка бафи атаку, аеродамаг та ріже спротив ворогів до аеро на 10%. Сильна зброя, що також бафує аеротімейтів. Сігна Карлота відстає десь відсотків на 20, що багато, а також не бафує команду. Якщо друге, то сумно, то з першим різниці не так відчувається, якщо грати нею як саппортом, а це її головне використання. Стандартний пістолет відстає від Сігни Карлоти десь на 3%, але при цьому бафає наступного резонатора на 10% атаки, що робить його доволі хорошою опцією. Крафтовий пістолет з Ріносіти не така й погана по дамагу опція, дає багато атаки, правда от вже не бафає. Максимально фрітоплейну зброю, яку при бажанні можна крафтити на всі пробудження.
Що ж, тепер повернемось до самого цікавого, як все ж таки тикати кніпки. В неї є дві базові ротації, обидві мають відміни анімації, бо кури нам буквально на це натякають. Відміняти ми будемо четверту базову атаку, робити це треба після того, як Чакона почне зміщатись зліва в центр, або можна просто дивитись на форте. Як тільки з'явиться стак, одразу відміняємо. Починаємо з інтро, що дає стак форте, та одразу переходимо до третьої базової атаки. Четверту зриваємо єшкою, другий, третій базік і четвертий зриваємо ривком. Далі форте зарядженка і ульта.
Now presenting a poem of finale.
Важливо зазначити, що треба дочекатись, поки з'явиться жовтий спалах у вигляді зірочки, інакше форте зарядженка відміниться.
Wind call. Listen, the trio of destiny.
Якщо вам потрібні спектрофразили, то після ульти треба їх обрати, а потім свапатись. Наступна ротація трохи складніша, але й трохи швидше. Також використовую відміну анімації стрибком та повітряні атаки, що робить цю ротацію менш зручною проти агресивних ворогів. Починаємо так само з інтро, четвертий базік відміняємо стрибком, робимо дві повітряні атаки та четвертий базик відміняємо єшкою. Далі форте зарядженка та ульта.
Listen, the trio of destiny. Wind call.
Починайте затискати форти вже під час єшки, бо інакше чакона зробить непотрібний базік. Якщо у вас немає інтро для чакони, можна почати набивати форти скіпом через повітряні атаки. Так, звісно, повільніше, ніж з інтро, але як є. Для більш просунутих гравців дам трохи інформації про квіксвапи. Свапається в неї, в принципі, майже все, причому моментально. Це, очевидно, форте, четверта базова атака, єшка. Хоча можна робити і такі от цікаві ланцюги свапів. Також корисними є свапи атаки в падінні з подальшим поверненням на Чакону, щоб використати її четвертий базік. Справді розгулятись тут є де, чакона вийшла доволі цікаво в плані оптимізації ротації та квіксвапів. До речі, якщо ви після перемикання на чакону збираєтесь стрибати, то можете спочатку стрибнути, а потім перемкнутись. Так вона почне одразу з атаки в падінні, буде трохи швидше. Використовувати ви це будете рідко, але тримаю в курсі. Також висота атак в повітрі залежить від того, як швидко ви натиснете атаку після стрибку. Якщо робити це достатньо швидко, то наступний персонаж навіть може залишитись на землі. Хоч чакона й робилась для майбутнього аеродамагера, використання вона має і зараз. Перше, хто спадає на думку, це Дзіянь. Якщо намагатись замінити Мортефі, то краще вона не стане, бо той дає занадто багато діянню. Але при цьому ельфійка все ж таки доволі непогана опція. Якщо в такій команді замінити Шоркіпершу чи Веріну на аероровера, то вона буде грабельною, але при цьому дуже незручною проти агресивних ворогів, тому тут на свій страх і ризик. Краще Шоркіперші він не буде. Є ще варіант залишити Мортефію, але замінити хілера на Чакону, і це грається доволі добре. Така команда трохи відстає від Шоркіперші, але якщо чакона добре прокачана та сіфною, буде сильніша за Веріну. Що цікаво, аутро чакона для повних бафів не потрібно, Тому ротації виходять доволі швидкими. Хороша команда, правда, от в ній нема хілера, тож думайте. Фібі отримала величезний баф, якщо ви хочете грати нею у такому контенті, як Wuthering Waves. Якщо на ворогах немає спектрофразалів, то в main DD Фібі пропадає весь дамаг, а Спектр Ровер не встигає за темпом спавну нових ворогів. Чакона може накладати спектрофразел по великій області, що дозволяє мати цей дебаф на кожній хвилі ворогів. Зані, якщо у вас нема Фібі, Чакона показує себе доволі добре, але це не означає, що з команди можна викинути Спектр Ровера. Чакона накладає спектр фразовий дуже поступово, тому треба починати ротацію з її ульти, і все одно виходить не кращий ровер. Без нього грати можна, але таке собі. Грати Чакони з Зані і Фібі одночасно теж можна, але в такій оптимально буде дати їй 190% відновлення енергії, трьохзіркову зброю на хіл з хілсетом та чисто ультувати. Дамажити вона тут не буде, та і Шоркіперша чи Спектр Ровер на її місце покажуть себе краще. Як я вже говорив раніше, main DD Чакона грабельна команда, потребує синхла та правильної гри. За одну ротацію треба видавати більше однієї форте зарядженки, а також спамити набором форте стаків через атаки в падінні, інакше дамагу там не буде. Доволі специфічно, але мені особисто сподобалось. Ось зміг набрати 4 форти за одну ульту шоркіперші, але таймінг там доволі вузький. Ну і тепер трошки витоків Картеції. Якщо ви не хочете, можете скіпнути по тайм-коду. Доволі очевидно, але Чакона буде топ-саппортом під неї з двох причин. У її навичках місцями доволі мутно написано, але схоже, що базові атаки та єшки в обох формах будуть вважатись дамагом як базіків, так і аероерозії. Ульта є доволі непоганою частиною дамагу і не є дамагом аероерозії, тому прям погано не буде, але різниця буде помітна. Також ульта Картеції хоче, щоб на ворогу було 5 стаків ерозії, а пасивка взагалі всі 6 для повного бафу ампліфая в 60%. Це можливо, звісно, тільки з аероровером. Якщо коротко, то підтримувати 6 стаків Картеція сама зможе, але це буде розтягувати ротацію та додавати зайву мороку, бо доведеться перемикатись між формами і, можливо, не поглинати меч Діскорду, що дається за інтро. До речі, якщо цікаво, ось дамаг аероерозії під бафом Картеції. Діє він не всю ротацію, а 12 секунд, тому реальний ДПС буде трішки менший. Що ж, на цьому в мене все, дякую, що дивились до кінця. Персонаж вийшов доволі веселим, пишіть своє враження від Чакони в коменти, також можете подивитися її крутки на каналі. Доєднуйтесь до мого телеграму та твіча, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку!
Thanks for watching. Listen, the trio of destiny.